За нашу і вашу свободу! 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 За нашу і вашу свободу!
Саня, Пора папірці показати білі.
а? Друзі! Друзі!
Россия без Путина! Россия без Путина! Россия без Путина! Россия без Путина!
Білі папірці! Білі папірці! Білі папірці!
Схід і захід разом! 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 Київ наша столиця! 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 Київ наша столиця!
Київ наша столиця! Київ наша столиця! Київ наша столиця! Київ наша столиця! Київ наша столиця!
Київ наша столиця! Київ наша столиця!
Київ наша столиця! Київ наша столиця! Київ наша столиця! Київ наша столиця!